Йому назавжди залишиться тридцять три. Мова про відважного польського волонтера та добровольця Кшиштофа Тифеля. До Рівного він приїхав двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року навчати наших бійців Т Р О тактиці ведення бою. З тих пір мешкав тут. Втім, згодом, попри відсутність військового досвіду, чоловік добровільно вступив до Інтернаціонального легіону, аби пліч-опліч із українськими захисниками боронити нашу землю від російського загарбника. За це боровся до останнього подиху. четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року життя Кшиштофа обірвалося в бою під Бахмутом на Донеччині. Сьогодні, у першу річницю від дня його загибелі, у Рівному відбулася низка заходів, спрямованих на вшанування пам'яті героя.
Кшиштоф – це такий тип людини, яка з дитинства хотіла бути воїном, і він хотів зробити щось в житті корисне. Це справді було, я думаю, його покликання, і не було людини на світі, яка могла б його відмовити йти на фронт. Були випадки, коли його учні гинули. До того ж, це відбувалося фактично зразу, коли він вклав, провів з цими людьми дуже багато часу, вклав зусиль. І я знаю, що він дуже травматично ці епізоди переживав. Я думаю, що це і штовхало його до того, щоб самому йти воювати, бо він вважав себе більш підготовленим за них.
Любов до України у Кшиштофа розпочалася саме із нашого міста. Відтак, як він сам і заповів, частину праху героя поховали тут, на алеї героїв кладовища Нове, а іншу у рідному місті в Польщі.
Він зустрів тут багато людей, які, напевно, йому стали близькими і з якими він хотів бути поближче. Йому справді тут дуже подобалось, в першу чергу, наші люди, наша культура.
І велика честь дійсно, що людина, віддавши найцінніше, все рівно знаходиться на території міста, і рівняни будуть завжди його пам'ятати як героя, який вклав в перемогу нашого українського народу. Польська громада спільно з Рівненською міською радою вшановують сьогодні пам'ять, оскільки це день загибелі Кшиштофа, пам'ять цього героя, для того, щоб, щоб його неоцінений вклад був завжди в пам'яті українських людей.
До вшанування пам'яті долучилися не лише представники місцевої влади, друзі Кшиштофа Тифеля та небайдужі рівняни. Серед присутніх були й земляки покійного героя.
Spotykamy się dzisiaj, żeby uczcić pamięć pana Krzysztofa Tyfla,
Ми зустрілися тут, аби вшанувати пам'ять пана Кшиштофа Тифеля, котрий, як багато мільйонів поляків, вирішив підтримувати Україну і допомогти їй.
który podobnie jak wielu innych Polaków, jak wiele milionów Polaków, zdecydował się wesprzeć i wspierać Ukrainę, pomóc Ukrainie.
Пан Кшиштоф вирішив зробити це у особливий спосіб – приїхати до цієї країни, битися за неї та відвоювати її незалежність. Дуже дякую вам, панство, за те, що в цю річницю його смерті прийшли і у такий спосіб віддали йому шану.
Pan Krzysztof zdecydował się jednak pomóc Ukrainie w
Крім того, у знак шани, поваги та вдячності за неоцінений внесок у майбутнє України до могили Кшиштофа Тифеля та до його портрету на головній площі Рівного поклали квіти та запалили свічки пам'яті, аби ніколи не забувати, яку ціну усі ми змушені платити за довгоочікувану перемогу. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.